Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, на мені сьогодні знову вечеря. Я вирішив приготувати м'ясо, замариноване у фанті. Так, у звичайній фанті. Для мене це також стало несподіванкою, але думаю, що буде цікаво. З м'яса я взяв вирізку, ескалопчик або биточок, хто як його називає. Тут навіть кісточки, м'ясо прямо з ринку, залишилися, які, з хребця. Я думаю, не буду зрізати, готуватиму прямо з кісточками. Але м'ясо нам поки не потрібне, відкладемо його. А зразу поставимо картоплю, бо я буду готувати відразу з гарніром. Тому картоплю порізав, почистив, у мене тут кілограм. Відразу поставлю варитись на вогонь. Картопля на вогні, ну і тепер наріжемо м'ясо. М'ясо я нарізаю такими, доволі товстими шматками, я скажу. Ну, не менше 2 см. Ну, по-перше, в мене тут є кісточки, я ріжу між ними. Ну і по приготуванню мені саме такої товщини м'ясо і потрібне. Ну, ось такими шматочками виходить. Ну, такі гарні шматочки. Друзі, я вирішив своє м'ясо трошки відбити. Ну, по-перше, пом'якшити його, ну і розширити. Бо мені треба поле для діяльності. Ну що ж, я м'ясо трохи відбив. Ну, так у мене вийшло. Порушую структуру верхніх слоїв. Скажімо так, цього буде досить. Ну і тепер заливаємо фантою. Як я й казав. Самому цікаво, що вийде. <laughs> Далі готуємо інші інгредієнти. Мілким кубиком наріжемо цибулю і натримо одну морквинку таку невеличку. Цього буде досить. Цибулі також одна головка. Друзі, ну і звісно ж гриби, шампіньйончики, куди ж без них. Не знаю, у мене тут, мабуть, грамів 50. Нарізаємо також їх для обжарки послідуючої. Овочі обсмажуємо. Перво додаємо цибулю.
Як завжди, до прозорості, до золотистості. Цибуля обсмажилась, додаємо моркву. Друзі, хочу ще попередити, не додавайте багато дуже олії. Буквально 2 ложки вистачить столових. Ну і в кінці додаємо гриби. Обсмажуємо разом з грибами. Коли грибочки напівготові, то трохи присолимо нашу піджарочку. І додамо трошки перцю чорного молотого. Друзі, картопля моя готова, тож ми її трохи підсолимо. Ось. Ну і беремо тепер, переминаємо її. Робимо м'яту картоплю. Друзі, також окремо для картоплі я хочу додати зелень. У мене такий мікс пучок. Цибуля зелена, кропчик, ну і петрушка. Я хочу додати зовсім небагато, щоб вона не домінувала, навіть смаки свої не додавала, а просто була для краси, як вкраплення такі зелененькі картоплі. Ну і також сюди в картоплю додаємо нашу піджарочку, яка вийшла. Ну і тепер ложкою весь наш смачний гарнір перемішаємо. Ну що ж, у мене все готово, тому я повертаюся до м'яса. Воно також вже замаринувалося, в фанті нагадаю. Тому беру отак от, викладаю. Противень, як ви бачите, я застелив пергаментом, щоб не підгоріло. Ну і тепер буквально от м'ясо вже на пергаменті я трошки присолю і приперчу з обох боків. Друзі, от таке гарнюнє м'ясо в мене вийшло. 8 таких добрих-добрих шматків м'яса. Ну це ще не все. Тепер ми сюди ж додамо і гарнір. Друзі, що робимо з гарніром? Беремо так, картопля вже охолола, не боїмося. І робимо з нашої картоплі з овочами такі собі котлетки. І будемо викладати їх поверх шматочка м'яса. Друзі, ну ось така краса в мене вийшла. Чи виходить? Ну і тепер що робимо? Накриваю я її фольгою і поставлю в духовку під 180 градусів. Ну, десь, думаю, хвилин на 40. Але потім ще подивлюся. Це попередній час. Друзі, ну і на сам кінець натру трохи сиру твердого. Думаю, 100 грамів мені вистачить. Друзі, ну і звісно ж, трошки зелені для прикраси. Вже для готового блюда. Що ж, у мене минуло 40 хвилин. 40 хвилин. Думаю, цього вистачить. Фух. Друзі, друзі, це просто бомба.
Так, ну що ж, тепер додамо сюди сир. Викладаємо поверх картоплі. Друзі, ну ось так. Ну і тепер повертаємо знову в духовку. Ну, поки розтопиться сир і запечеться. Ну що ж, моє приготування закінчене. Як ви бачите, в мене радісне обличчя, тому що страва така класна вийшла. Хочеться вже швидше її скуштувати. І зараз ми швиденько сюди додамо зелені. Як ви бачите, запеклося все добре. Я скажу, що трохи більше підождав, уже без фольги запікалося. Ну, десь 30 хвилин. Хотілося якраз, щоб запеклося краще. Тому й чекав. Ну що ж, друзі, дегустуємо. Скуштуємо, що в мене вийшло. Я не можу передати, як вам дочекався цього моменту. Але будемо куштувати, друзі. Так. Спочатку хочеться м'ясо скуштувати. Ну що ж, куштуємо. Аромати просто непередаваємі. Фанта відчувається, друзі. Такий апельсиновий ароматик. М'ясо класне. Спеції збереглися і вони відчуваються. Солі достатньо. Зараз картопельку скуштую ще. Гарнір просто шикарний. Нічого не перепеклося, не підгоріло. У гарнірі також по солі, по спеціям все добре. Ну, я завжди сіллю угадую. Так що все клас. Незвичний такий присмак. Навіть на гарнірі відчувається. Фанта. Ну, мабуть, ароматом все пройшло. Тому, ну, клас. Мені подобається. Незвично, але це класно. Друзі, оскільки вийшов такий класний рецепт, не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Це в мене домашня горілка, сам готував. Скоро буде на каналі. Так що чекайте.
Клас. Клас. Гарнірчик такий, хочеться і хочеться. Так що, друзі, класний рецепт, готуйте. Так можливо приготувати. І це буде дуже класно. Готуйте за цим рецептом. Якщо хочете, можете імпровізувати, але я цим рецептом повністю задоволений. Готуйте класний рецепт. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте мої відео, їх вже дуже багато. Це і багато інших. Вони всі цікаві, так як і оцей. Я шукаю тільки цікаві рецепти на свій канал і роблю їх цікавими, якщо вони були якимись більш простими. Тож, всіх запрошую на канал, чекаю від вас переглядів, вподобайок, ну і класних відгуків. Я завжди з вами. Побачимось на каналі. Бувайте!